Всім добрий день. Сьогодні ми купляємо новий трактор МТЗ-892.2. Один із останніх тракторів, який остався. Всім привіт! Женем трактор 892.2. Останній трактор забрали сьогодні. Більш таких нема вже. З балочним мостом. І взагалі останній трактор забрали. Більш таких не буде вже. Поки що. Женемо додому. Потихеньку. Їдемо. Такий він. Останній трактор. Трошки грязнувато. Ну нічого. Потихеньку.
Всім привіт! Ви на каналі Чим живе село. І у нас ось такий новорічний подарунок. Дід Мороз нам під ялинку положив. Трактор МТЗ-892.2. Останній купили в Агроресурсі. Там ще якийсь чоловік казав, ну не останній він купив, не останній купили. Ось останній. Балочний міст. Все як положено, турбірований мотор. Зараз трошки зробимо його огляд. Трактор лютого 22 року
Ні, не лютого, липня.
чи липня.
6.07.
6.07 по документах написано. Що в ньому написано? Так, те, що є, вже то есть,
Не після воєнни. Після війни.
після як війна почалася, він вже тоді якимось чином був завезений.
Після воєнни.
Да, платили ми його на український банк, для тих, хто буде казати, що це там кацапський та все остальне.
Да, ми його не закуповували.
Ми його не закуповували, а платили в український банк.
А купили в Агроресурс.
Да. Агроресурс, всю цю фірму багато хто знає. Непоганий продавець там хороший. Допоміг нам з покупкою цього трактора. Проконсультував, все як треба зробив. Зараз покажемо по... А?
Це з Вінниці ви поставили.
Да, це ж ми його купляли в Ніжині, але привозили його нам з Вінниці. Їздили ми в Вінницю вибирати.
Їздили вибирати там. Последній.
Да, вибрали такого трактора і вже сюди в Ніжин нам перевезли. А з Ніжина вже ми там, да, зареєстрували, документи отримали, все на нього як треба вже тут на місці.
Зареєстрували.
Так, ось така на ньому табличка.
Що должно бути?
Да, зараз ще покажемо зіп його.
Опис.
Ну, це те, що должно бути, ну, тут, да.
Комплект, так, це білоруса з трактором.
Оце ось таке тут.
Там кому надо, той почитає.
Ну, тут такого цікавого нема нічого.
На стеклах 22.
На стеклах, ось як бачите, 22 рік, ну, числа місяця там не писали, ніхто не писав.
22.
Ну, хто може там розбирається, той, ну, зрозуміє. Білоруська збірка.
Там
Білоруська збірка. Чого білоруська збірка? По-перше, белшина стоїть скрізь.
пластиковий бок.
Пластиковий бак стоїть. Так як він стояв, ну, місцями такі етикеточки поотклеювалися, бо тому що він стояв на дворі. З нового стоять вже ось такі пластикові бризговики. Ось такі. Ну, по кабіні там змін мінімум. Фари, галогенки світять прекрасно. Ось брат гнав, я там відео кусочки поставляю, де як воно що. Тут теж світла хватає, не будемо поки ніякого світла додавати, вистачає цього. А, ще чуть-чуть відкрий капотничок, покажу, що є омиваєчка є на ньому. Топливна стоїть тут моторпал на ньому.
Тугенько там на морозі відкривається. Так, є омиваєчка на ньому. Фільтра стоять уже такі нормальні. Як я й сказав, топливна моторпал стоїть уже. Офігенна топливна. І ще з нового такого, що вже стоїть маленький редукторний стартер. Ну, який там, хто зна, не видно. Мабуть, китайський більш за все. Ну, заводи отлично, ось покажемо. Компресор стоїть, виводи на кун або.
Гідровий тобі мережа.
Ну, коротше, гідровиходи. Обично під кун їх підсоєдиняють. Печка заходить через стоєчку.
Як завжди,
Ну, як в МТЗ вже ж. Що тут ще? Що ще? Зараз покажемо. Капотик, то ж для капота рычаг, да?
то для фільтра. Фільтр я не знаю.
А, щоб фільтр знімати. Ну, щось таке, в общем, рычажок для того. Тут ресівер, кардан на передній міст. Ну, тут без люфтів, без нічого, сам балочний міст. Колеса, як я й казав, белшина, передні в розмірі не 360 на 70 R24. Це передні. Ось такі резина така передня. Задня в нас розмір резини задньої 18,4 R34. У 892 звичайного небалочного і балочного резина різна. Тобто у вас не вийде поставити з того на той резину. Там резина різна. Кабіна відкривається тихо, відкривається, закривається.
Накований знак.
Ну, як в машині, непогано, в общем. Ступенечка регулюється. Там, може, вітер де задуває. Так, панель у нас. Отак, зараз покажемо. Панель вже кругла, нового зразка. Аварійка, тут світло, стеклоомивайка, сигнал, повороти. Що тут ще?
Ближній, дальній світ.
Ближній, дальній, тут ще ось теж автопоїзд, мигалка, стеклоочисник, вентилятор пічки. І оці два, що я забувся.
Передній цей світ.
А, переднє світло, так, і задній.
І задній.
Так, ручник, ну тут без змін. Передній розподільник.
Да, він задействований.
Не задіяний оцей. Оцей передній не задіяний. Да.
Свободний, а то задній навіс.
А задня навіска оце ось тут, да?
Да.
Оці три рычажка, так?
Ні.
Два, два.
Ні. Оце ж.
А ну покажи, ти лучше знаєш.
Ось навіска.
Оце навіска, так.
Це ВОМ.
ВОМ і ручний газ.
І ручний газ. Передок.
Передок включається. Скільки режимів у нього?
Принудительний.
Принудительний, автоматичний, да?
Ну, це ж як, типа, автоматичний і цей принудительний сам включав і ще.
Да. І, да, як, а як же ж? Передачі, як обично.
Да.
Зайчик, черепашка.
Редуктор.
Редуктор, да.
Блокировка.
Оце, да?
Да.
Блокировочка. Тормоза, це ВОМ, переключання ВОМа, замок
ВОМ фільтри. Замок. Навіски.
навіски, і тут десь ще ось регулювання сидіння. Ось.
Сидіння вгору.
Там по наклону.
Тут ось ми його ще навіть не розпаковували, ось ще по заводських оце ось такі проволочки поставлені були, щоб <coughs> не відкрилися кабіни.
Заглушки.
Тут і тут ось. А тут що стоїть?
Це такий, я не знаю, для чогось воно хранить.
Коротше, хто знає, напишіть, бо ми не знаємо для чого.
Для чого воно є.
Ну, світло в салоні, зараз включимо.
Тут є. Да.
Ось така маса у нас такого плану. Таке світло. А, ще, у нас потолок уже такий, типу, войлочний. Там були раніше потолки пластмасові, у нас вже войлочний. Люк відкривається теж, ще там ми його не розпечатували, поки не будемо відкривати. Дзеркало заднього виду, козирьок, виходи.
Який нахер не нужен.
Да, непонятно козирьок, бо дивіться. Козирьок відкрив і мені вже нічого не видно.
Нахер він не нужен.
<laughs> Коротше, таке собі рішення.
Хорош.
Зараз спробуємо завести його. Завести тут його теж так не заведеш. Ну, от дурака тут зроблено.
Аккуратно.
Зразу включаємо.
Цей постав тут. До себе. А він трошечки до себе. Ні. Я ж не передачу нажав.
Та хтось, мабуть, а ну дивися. А ось. О, отаким чином воно рычаг туди нажимається і впирається. Тут ось зараз гріються свічки накала. Ще ми не заводили. 6 моточасов.
Завод.
А було 2, да?
Да.
І заводимо. Заводиться півоберта, рульове ось, гідроусилитель. Крутиться дуже легко. Зараз посигналим. Зараз брат світло включить. А, шторка. А ну світло включай. Світло включи. Світло, я думаю, за глаза. Не все включив. Не увесь включив. Туди ще включи. Передню мигалочку включи. Мигалка світлодіодна. Світла, блін, буде достатньо. Діодна мигалочка така цікава. Заднє світло. Ну, я ж кажу, вистачає. Колеса широкі. Все ось. Газни тут пару раз.
Все як положено. Все, глуши. Глушиться ось оцією кнопочкою. І ще, хто може знає, дивилися тільки і забули й самі поспитати, що оце в нас? Підкажіть, пожалуйста, це де коло глушилки. Хто знає. А це шторочка, це ми тут, ну, все знаємо. Як для МТЗ, якість непогана. Миритися можна. Нічого краще ви за ці гроші не купите.
Не робиться так ніде.
Кому не нравиться, можете навіть нічого не писати. А якщо хто буде щось писати, зразу буду блокувати. Мені таких писак не треба. Зараз ще зіп вам покажемо, що знаходиться в зіпі. І на цьому будемо завершувати обзор. Ми його ще обкатаємо і будемо якісь вже роботи тоді вже ним виконувати. Орать, дискувати, ну, всі
Всі роботи.
роботи будемо робити. Ну, для початку обкатаємо.
Викидай, зіп витягай.
Зараз зіп ще розкладемо і тоді включимо. Як будемо розкладати, включимося.
Дивися, щоб по ростики були.
Так. Зараз будемо розпаковувати зіп, пломбочка стоїть, все стоїть, ось такий мішечок. Ну там, наскільки ми знаємо, фільтра повинні бути, і ще якісь там.
Балонний ключ там все кажуть.
Ну да, щось должно таке бути. Откусуй. Ну це бачите, нове, розпаковуємо. Правда, мішок уже вицвів, <laughs> поки стояв.
Ну це таке діло. Поки до хазяїна дожидав.
Да. Буде нам на пам'ять мішечок. Та ось з цієї сторони, ти не ту сторону потіг.
Все, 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 все.
А, тут ще й намудрили.
О, ну там на моськи на.
Два рази.
Погнали. Спіши, не спіши. Воно так, удвойне. Подожди. Подожди. Ну, на хараш.
Білорус. А, ось, дивися, ще й дата є.
Это.
06.22.
Ну, я ж кажу.
А там 07, да?
Чи не що ж це не
Ну, 06 ось. Оце вам, як він сюди попав, оце у нас.
Пломба 20.
Якось же завезли, бо навіть на мішку 06, 022. Так, ящичок у нас тут.
Ящик і не ясно. Що це що?
Зіп. Ну тут фільтра, наверное, якісь.
Фільтр.
А, ну, тут написано.
Що там написано?
Тут у нас ремень якийсь. Ремень написано.
Генератор.
Фільтр очистки масла. Папа, мама на гідровиходи. Да, тут ось. Да, фільтр. Один.
Топливний. 2.
Це на масло, ну.
3 масляні, да. Дизельний. Для дизелей. Д-245, д-243. Да, фільтр.
Балон.
Це куди фільтра?
Теж не знаю, тут ще одне. Ключ балонний.
Ключ балонний. Ну, качество таке собі, ну. Да.
Шестерня якась.
Якась шестерня ось.
Ще одна.
Куди вона? <laughs>
І книжка.
Вообще без поняття.
Руководство по експлуатації.
І руководство по експлуатації. Промаслена бумажка. О, новеньке.
Що там пишеться?
Так, дата ще, дата. Скрізь шукаємо дати. 06, 21, 06, 22.
22. Що там?
Руководство. Гайка кріплення кріпля, гайка, ключ торцовий, штекер, зіп дизеля, хвостовик. Кудись.
Хвостовик.
Ну, наверно, да, кудись.
Передній мост, наверное.
Ось кому надо, є номер того хвостовичка оцього. Ось передній може бути, да.
Да, щось таке.
Ну, коротше, хвостовик, ключ торцовий. А гайки кріплення колеса у нас нема. Ну, одного немає. Пустий же ж, пустий.
Пустий.
Ех. Нема гайки. А може тут, чуєш?
Пошло. Та ні, мой том, я не розкидав. Я руководство по експлуатації.
А, є ось ці гайки тут ось.
Я дві гайки. Де навіть чотири гайки.
Три, чотири. Дві більших, да?
Ну, блін, яка вигодівша, да? <laughs>
А, да, повигорало. Дві таких і дві на передній.
Да.
Коротше, дві пари.
Дві таких.
2, 4, 6 штук аж виходів.
Да.
Аж 6 виходів запасних. Дві гайки назад запасні і дві наперед.
Це я заберу почитати.
Хвостовик кудись.
Передній мост, наверное.
Мабуть, переднє місце.
892, 892 точка.
І 892.2. Ну тут разниця фільтра.
Це фільтро. Фільтро.
Разниця в балочному мосту. Оце вся разниця.
Да.
Книжка інтересна, вон що тут.
Та хватає, що там таке.
Комбінація приборів. Ну, як для трактора, це дуже даже хорошо.
На, Льоні даси, хай сходить.
Ще ось електросхема є даже. Це дуже хорошо.
Хай так, хай не знаю.
Бо тому що таке будемо хранити ми.
Льоні надо.
Коротше, ось такий ось обзорчик. Один, да.
Да, балонний.
Балонний.
На переднє колесо.
Типа торцовий. Да.
Подходить.
<laughs>
І на передок. Все.
Да, забув сказати, мотор д-245.5.
Я сказав.
Чи казав, чи не казав. Ну, нав'язка обична на 3 тони. Ну, 3200 кілограма. Є вихід даже на прицеп ось цього. Чуєш, Сашко? Воздушний виход є. Воздушний, розетка і оце ось щось 12 ампер написано, ніхто не знає, на що воно, ну воно є. Оцей же ж блокіратор тут є. Ну, Защита, навеска обична.
Ну, сюди беру в хату, вона хай машина є.
Ото таке. Оце такий ось огляд. Кому сподобалося, напишіть коментар, поставте лайк.
А я думав, не. Да. Кому не подобалося, не ай дивись.
Да, а кому не нравиться, можете і не писати, бо все одно я позаблоковую вас.
Ну нахуй не нужно.
Підписуйтесь на канал, всього найкращого, до побачення. Зараз ще трошки одійдемо, покажу вам. Отак.
Кидаємо назад.